Артем, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною воротар команди Патріот. Е, Матч сьогодні закінчився нічийним результатом. Е, Доволі рівна гра була. Е, Поділися, будь ласка, своїми враженнями, емоціями з гри і скажи, будь ласка, хто, на твою думку, мав сьогодні перемагати, адже моментів, що у вас, так і у Алсера, було багато.
Ну, ти правильно сказав, що гра була рівною, е, тому хто тут конкретно міг перемогти, я думаю, шанси були в обох команд також рівні. Е, трошки не вистачило нашій команді ударів в ствір воріт, е, як я рахую. Е, так, м'яч ми тримали впевнено, е, грали, грали, як, ну, грали добре, е, хлопці відкривалися, е, займали правильні позиції. Е, не вистачило от якраз саме ударів. Е, з команди суперника, що нормально, приємно було грати. Е, їм, я думаю, не вистачило більше фізичних якостей для того, щоб реалізувати якийсь гольовий момент. Ем, от, ну, ось якось, якось так. В цілому, я думаю, ем, я особисто, і думаю, члени моєї команди задоволення від гри отримали. Е, нульовий результат – це також якби результат, і отак якось. Що ще, які?
Е, Поділися ще, будь ласка, своєю думкою на рахунок лева сьогоднішнього матчу. Кого б ти відзначив зі своєї команди?
Я б хотів би відзначити сьогодні Дениса Павленка. Він зайняв у нас роль опорника, опорного оборонця. От, так як у нас наш основний гравець трошки травмувався, от, але він відновиться швидко, якщо що, не, там, інші команди нехай не розслабляються. Цей, зайняв його позицію і досить гарно на його позиції відіграв. І я рахую, що йому можна призначити лева матчу нашої, нашої команди, а лева матчу команди супротивника я би дав би вратарю. Ну, мужик, я думаю, ті, хто його знають, тоді зрозуміють, що красава.
Він лев матчу у них практично кожну гру.
<laughs> Ну, от я <laughs> правильно тоді кажу.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую вам за можливість грати і отримати задоволення.
Дякую.
До побачення.